Ой, ти борщику смачненький, і духмяний, і свіженький, українська справжня страва, борщ тобі пошана й слава. Ой, ти борщику смачненький, і духмяний, і свіженький, українська справжня страва, борщ тобі пошана й слава.
Одеським чорноморським борщем цього дня ласували усі – від малечі до старечі. Адже ця сакральна для кожного громадянина України страва не має меж ні у віці, ні у національності. Можливість поринути у таїну приготування, історію та види українського борщу одесити мали завдяки організаторам заходу – Одеській національній науковій бібліотеці, яка провела до Дня Незалежності родинне свято «Борщова екскурсія Одещиною. Єдність в різноманітті». Гостям було запропоновано скуштувати фірмовий чорноморський борщ, який, впевнені кухарі, можуть створити лише одесити.
Це традиційний пісний борщ, але треба обов'язково два інгредієнти. Це чорноморський бичок і любов до того, що ти робиш. Все. І більше ніяких секретів немає.
І цих інгредієнтів у повні вистачило, аби смак страви викликав бажання дізнатися фірмовий рецепт.
Рибний борщ я куштую вперше. Зовсім інший смак, але дуже смачно.
Програма заходу, який проводили у рамках кроссекторального проєкту «Україна. Історія, культура, ідентичність», була різноманітною і насиченою, та ж ніяк не обмежувалася лише гастрономічною складовою. Вікторини, музична програма, майстер-клас з виготовлення квітів, майстер-клас гончарства та південного розпису тощо. Останній викликав неабияку цікавість у майбутнього захисника України Кирила.
Нове таке відгалуження в своєму житті вирішив спробувати. Дуже цікаво було попрацювати з глиною. Е, зараз ось роблю якор, щоб подарувати нашому керівництву.
Курсанти переконані, що збереження і популяризація нашої культури і традицій вкрай важливі, особливо в умовах війни, адже перемога на цьому фронті залежить від кожного.
Потрібно завжди пам'ятати, що Україна – це наш дім, наш, наші батьки, наша родина, і Україна в кожному з нас, в серці кожного з нас. Тому потрібно пам'ятати, що все, що відбувається в нашій країні, її майбутнє залежить від тебе.
От е, ходимо. Це Савранщина. Це Савранщина. Все, все, все. Це також Савранщина.
Колекцію стародавніх рушників пані Софія збирала понад п'ятнадцять років і встигла познайомити з народними витворами мистецтва українців у різних містах. Експонує рушники і за кордоном. Решту вільного часу присвячує збереженню здоров'я наших захисників.
Ми виготовляємо мазі чудові, особливості хлопцям, і е, чаїв дуже багато віддали, і живих чаїв, і таких, і варення. І я зараз готую знову посилку, от у мене вже е, десь е,
В неділю приїдуть і буде ціла на Бахмут приготовлена ціла посилка для хлопців.
А поки у внутрішньому дворику бібліотеки вирувало родинне свято, його організатори разом з колегами з усієї України брали участь у науково-практичній конференції, котра покликана висвітлити та вирішити низку сучасних викликів, головний з яких – збереження національної пам'яті.
Ми робимо проєкт «Україна. Історія, культура, ідентичність» вже не перший рік. І в рамках цього проєкту ми розповідаємо про тисячолітній спадок, який ми зберігаємо і продовжуємо нести наступним поколінням. І коли ми дізналися, що борщ внесено до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, ну, відповідно, це і задало головну тематику нашої зустрічі, тому що вона ж відбувається в рамках конференції культури історичної пам'яті, яка нині триває в бібліотеці. І ми хочемо говорити про те, які загрози війна несе охороні культурної нематеріальної спадщини. Тобто всі ці події, насправді, окрім такої розважальної частини, яка буде зрозуміла і цікава більшості людей, оскільки це в форматі родинного свята відбувається, насправді для нас це і фахова подія, під час якої ми привертаємо увагу до цінності тої спадщини, до способів, якими ми можемо її обороняти, охороняти.
Оборона і захист свого національного надбання, культури, традицій, свободи вибору і незалежності об'єднало цього дня і організаторів, і гостей заходу, та вкотре засвідчило – Одещина – частина України, сповнена людей, котрі палко боротимуться за її волю і культуру.
Піднімаймось, брати, рідний край боронить, бо ніхто крім нас це не зможе зробить, бо ніхто крім нас не здобуде нам волю, бо завжди вибирав кожен сам свою долю, щоб пшеничні поля колосилися і родити земля не втомилася, щоби діти малі мирно гралися і страшної війни не боялися, щоби радість була в домі кожному, щоб знайшов кожен суть в Слові Божому, і щоб пісня пливла Україною неподіленою, єдиною.